Що вас дратує в успішних людях? Що вас дратує в успішних людях? М? Тому що нас дратує в інших те, що ми в собі придушуємо. Те, що ми в собі придушили. Дратує успішна жінка, дратує її впевненість. Тому що ти свою придушила. Дратує якийсь багатий чоловік, да? Дратують його амбіції. Тому що ви свої амбіції придушили. Як з цим працювати? От вона така зухвала, ахуєвша, ахуєвша вообще. Дратує зухвалість оця. Все, це ваша тінь. Він такий владний. Дратує тебе це, тому що це твоя тінь. Владність твоя тінь. Оцей парадокс, да? Дратує тебе те, що ти хочеш мати. Дратує те, що ти хочеш мати. Але ти просто собі заборонила цю тінь. Заборонила. Тому давайте підсумуємо.